Володимир Кличко оголосив про завершення боксерської кар'єри. двадцять сім років у боксі, шістдесят дев'ять професійних боїв. З них шістдесят чотири перемоги і, власне, всесвітня слава і визнання. В оприлюдненому відео на офіційному сайті братів Кличків Володимир заявив, що в його житті настав час для нової сторінки. Якої саме? Іван Гребенюк продовжить.
Я делаю это, да, с некоторым волнением, но я абсолютно готов к новым испытаниям.
Володимир Кличко шокував своєю заявою мільйонів фанатів по всьому світу. За першу годину після оприлюднення прощального звернення українця сайт братів Кличків не витримав навали відвідувачів і ліг.
Я ожидаю и надеюсь, что моя следующая карьера станет хотя бы такой же успешной, как и предыдущая.
Володимир Кличко поки що не розкриває таємниці, чим займатиметься далі. Маємо тільки припущення, що це може бути готельний бізнес, просування нових і перспективних боксерів або ж політика. Принаймні, це ті сфери, у яких брати Клички вже працюють.
Він прийшов до нас в дев'ятий клас, і перші свої дні і півроку він в цій кімнаті проживав.
Від молодого і перспективного вихованця Броварського училища до всесвітньо відомого боксера Володимир Кличко і його старший брат стрімко увірвалися у світ спорту і за лічені роки змогли, по суті, зробити своє прізвище синонімом боксу. У дві тисячі восьмому обидва брати досягли нереального, виграли усі титули у важкій боксерській категорії. Прізвисько Володимира у боксі прописане численними перемогами. Доктор Сталевий кулак. Із шістдесяти дев'яти професійних боїв Володимир Кличко зазнав поразки всього в п'яти. Остання в останньому бою вже не молодого, як для спорту, сорокаоднорічного українця від Ентоні Джошуа. Усі чекали на реванш, і навіть брати Клички не раз натякали про його можливість. Однак цього вже не станеться, принаймні найближчим часом. Фанати все-таки тішать себе надіями і згадують, як старший брат Віталій Кличко у дві тисячі п'ятому році вже оголошував про завершення своєї кар'єри, але повернувся на ринг. Сьогодні Віталій бажає молодшому брату успіху.
Зробив такий результат, який я бажаю комусь колись повторити. Завжди презентував нашу країну. Багато разів робив так, щоб піднімався переможний прапор України і лунав гімн України.
Наразі Володимир Кличко планує приділити особливу увагу і своїй родині, американській дружині Хайден Панетьєрі та доньці Євдокії. Звертається легендарний боксер і до молоді, закликає продовжити українську боксерську традицію, підтримувати обіцяє.
Вместо того, чтобы сказать вам спасибо, ребята, и до свидания, я хочу пригласить вас продолжить это новое и увлекательное путешествие вместе.
Іван Гребенюк, Т С Н, один плюс один.